Кінець війни близько. Естонія представила Україні переможну стратегію. Представники естонського Міністерства оборони розробили стратегію, яка, на їхню думку, дозволить Україні перемогти у війні до 2026 року. Естонія представила Україні переможну стратегію. Переможна стратегія Естонії передбачає, що західні партнери України повинні наростити виробництво зброї та боєприпасів для України, а також посилити економічний тиск на Росію. Автори можливого нововведення вважають, що поєднання цих факторів призведе до виснаження російських військових сил і дозволить Україні перейти в контрнаступ. Про це пише OBOZ.UA. Основні пункти стратегії: західні партнери України повинні наростити виробництво зброї та боєприпасів для України, зокрема виробництво безпілотників, снарядів, зенітних ракет для систем протиповітряної оборони, винищувачів. Важливо зазначити, що естонські військові не пропонують західних партнерів України просто надати їм готову зброю та боєприпаси. Вони пропонують наростити виробництво такої зброї в самих країнах-партнерах. Це дозволить не тільки забезпечити Україну необхідними ресурсами, але й зміцнити військово-промисловий потенціал Заходу. Західні партнери України повинні посилити економічний тиск на Росію, зокрема, запровадження нових санкцій проти Росії, обмеження експорту до Росії. Естонські військові вважають, що економічний тиск є не менш важливим, ніж військова допомога. Санкції та обмеження експорту можуть призвести до економічного колапсу в Росії, що ослабить її військові можливості. Україна повинна посилити свою оборону та готуватися до контрнаступу, зокрема, навчання українських військових на західному озброєнні, підготовку до наступальних операцій. Україна повинна продовжувати захищати свої території від російських окупантів. Однак важливо також готуватися до контрнаступу. Які терміни закінчення війни? Автори стратегії вважають, що якщо ці рекомендації будуть реалізовані, Україна зможе перемогти у війні до 2026 року. У 2024 році очікується, що західні партнери України почнуть нарощувати виробництво зброї та боєприпасів. Україна також посилить свою оборону та готуватиметься до контрнаступу. У 2025 році військово-промисловий комплекс Європи та США сягне нового рівня розвитку, а Росія відчує перші дзвіночки майбутньої поразки у 2026 році. Україна перейде в контрнаступ і, за розрахунками естонських військових, переможе у війні. Ця військова стратегія звільнить шлях для оновленого та міцного бачення миру та сили у поєднанні з відродженою Україною, незалежною, суверенною, вільною в повному обсязі та процвітаючою як новий член як Європейського Союзу, так і НАТО, зауважили у МО Естонії. Естонська стратегія перемоги України у війні з Росією є амбітною, але цілком реальною. Натомість, український уряд не надав жодних коментарів щодо цього. Нагадаємо, раніше ми писали про те, до чого готується Росія. Також ми розповідали, що окупанти змінили тактику ударів по Україні.